Доброго дня. Так, буду бризкати брунька. Ось такий. Оцих двадцять мілілітрів розводиться на десять літрів води. Ось і бризкається дерево. Бачите, яблуні, груші, сливки, абрикоси, все, черешні, виноград, все не можна бризкати. Ось. Так, виноград, зимуючі стадії кліщів, червиць, обі, оїдіум, мідію, мільдію. Дуже паршиво видно, не хочу збільшувати. Яблуня, персик, абрикос, слива, вишня, черешня. Все тут можна. Оприскування кущів від розпускання, від розпускання бруньок до формування суцвіть, а також восени до опадання листя. Так, і оприскування дерев від розпускання бруньок до формування суцвіття, також восени до опадання. Так що обмеження, бачите, до, до формування листочків його треба бризкати зараз. Ось таким зараз я піду побризкаю. Маю на три оприскувачі. Якщо не хватить, остальне буду чимось другим добризкувати. У мене ще є там мідний купорос і бордовська суміш. Так що мені хватить всій садок обробити, щось одним, щось другим. Буду обробляти, буду вам показувати. Так. О, забула, забула. Трубу випустити зараз, хвильку. О, ось так. Це в мене яблунька. О, ось так я її зі всіх сторін обризкаю. О, бачите, вітру нема, тихенько, добре обробляти. Зараз пообробляю всі деревця свої. Ось. Так, щось таке то. Ось так. Обробляю оприскувачем своїм, тим, що на акумуляторі. Ось. Щоби... Там той теж в мене справний, але, але цей, цим легше, ось так скажемо. О, бачите як.
О! Ну і скільки там дерев обризкаю, тоді скажу вам. Це ті, що я нащеплювала сама, поприймалися в мене. О, це в мене виноград. Я його також побризкаю зверху. О, о, ось так. Ну, а це я вам покажу трошки, бачите, вовчалику. Цвіте в мене. Ось. О. Бачите, гарно. Так, ну вже трохи я дерев побризкала. Ось ці, ось цю сторону всю. Зараз оце грушку. Вона має багато цвіту того року. Ось, ну, то таке. Це яблуня, на яке я буду нащеплювати. Це зернівка. Так. Так, так. О. О. Вже кінчається оприскувач і зараз треба йти, бачите, райдуга, як бризкає. Ось так. І на той бік райдуга. Не знаю. Ой! <laughs> Ой, телефон втік. Не знаю, видно, не видно райдугу. О. О. О, ось так. Файно зі всіх сторін обризкати. Це має багато цвіту цього року, не знаю, що з неї буде. Ще я цього року дивлюся на ню, придивляюся, що вона нам родить. Якщо знов такі горіхи роди, то вона піде на зріз.
Так що ось таке. О, думала, не хватить. Бачите, в мене земля теж кром дерев оброблена, обрискується. Бо це не тільки саме дерево. І землю, та той багато цвіту цього року має. О. О. Вже завершується в моєму оприскувачі. Ну нічого, зараз ми підемо, розведемо слідуючий оприскувач. Все, каже, хвати. О, це побризкане, я просто поправляю, бачу, звідси висохло вже. Думаю, ще раз. Ось так. О. О, все вибираю. Ось так. Ой, треба виключити, бо гарчить. Все. О, виключається оприскувач. Зараз будемо вже оці гораток все й бризкати. І так наздовж. І тоді вже садок піде. І все остальне. Так що ось такі то справоньки. Бризкати є, що аби, аби руки витримали. Ну, руками то не так є тяжко зараз. То перше було тяжко. Ось. Бо це. Бо ж дуже, дуже треба було помпою качати, а зараз вже ні. Так, щось таке. Ось такі то справи. Так що, дай Бог, щоб все було добре. О. Так, не хватило мені бруньки, добризкую мідним купоросом. Ось, бордоську суміш брати не буду, бо тут є вапно, воно мені вгрохає оприскувача, а там тим ручним не хочу брати. Так, щось таке, бо я не встигну, як ще ручним стану бризкати. Добризкую мідним купоросом, а там тоді побачимо ще, чи ближче цвітіння, ще чим буду бризкати, чи ні, не знаю. Ось так. Ось таким мідний купорос розводжу в теплій воді і свій прекрасний оприскувач і біжу бризкати. Три оприскувачі вже побризкала, ну ще зо три мені треба буде, напевно. Тут якраз в мене є раз, два, ось. І ще є третій, о, мідний купорос. Так що четвертий в оприскувачі, так що я думаю, мені хватить. Ось такі то справи, так що якось так. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Буду бігти до роботи.